Слова вітань, посмішки, оплески та багато музики. Така святкова атмосфера панувала в залі засідань Хустської районної ради напередодні Дня освітян, адже зібрались ті, з кого починається шлях у світ знань.
Кожна людина аналізує своє життя і вона згадує першу вчительку, першу школу, той професіоналізм, те тепло, яке ви передаєте тим маленьким учням, які приходять в перший клас і які стають випускниками і вступають в життєву дорогу. Тепло, уміння, навички освітянські. Ви їм підготовили цих людей, і багато наших жителів Хустщини, Закарпаття – це є професійні науковці, які мають світове ім'я, світові надбання як в науці, промисловості і в організації виробництва, а також у структурі державного управління.
День учителя – це коли особлива увага прикута до людей нелегкої професії, привселюдне вшанування та гордість за їх досягнення, адже бути вчителем – це справжнє мистецтво.
Вчитель – це не просто професія, це набагато більше. Готуєшся ти як вчитель за професією, а стаєш вчителем за покликанням, як людина-вчитель. Тому що є засадничі принципи, які не буду ображати працівників інших професій, але без яких у школі не спрацюється. Це людяність, чесність, справедливість, відданість, самопожертва. І ці всі риси, я впевнений на 100% притаманні вам, шановні колеги.
Безліч привітань та побажань звучали на адресу педагогів із імпровізованої сцени, нагороди районні та обласні, квіти та відзнаки. Особливим дарунком став і святковий концерт.
А я собі тихо заспіваю про тебе, незрівнянний рідний краю.
Щиру подяку висловили й ветеранам освітянської галузі, і молодим спеціалістам, вручили їм і пам'ятки, в яких викарбувано 10 освітянських заповідей, що слугуватимуть свого роду певним орієнтиром у нелегкій роботі вчителя.
Пізнавайте світ, удосконалюйте себе, щоденною копіткою працею намагайтеся досягати своєї мети. І, як наголошував відомий філософ Григорій Сковорода, постарайтеся жити за законами правди.
Вітали також із Днем дошкілля та дякували за відданість справі всім присутнім працівникам освітянської галузі.